Батут такого розміру два з половиною метри. Будемо зараз збирати. Що всередині? Багато всього. Сітка. Угу. Хороші рами такі. Так. Непоганої якості, я вам скажу. На, на дотик дуже гарна якість. Так, ну і коштує він, звичайно ж, не дешево. Так. Ну, зараз будемо щось думати, як його зібрати. Використовуючи такі штуки, збираємо так коло. Ось. Виходить, що е, ця частина більша, вона заходить сюди, а ця частина менша, вона заходить прямо в цю трубу. І виходить <laughs> три в одному. Ну що, будемо пробувати збирати велике коло. Погнали. Тут мені, звісно ж, допомагають. Фабі, смачно? Зібрав таке коло. В кінці треба було трошки придавити, щоб останній елемент заліз. Ну, вийшло. Ще один нюанс, коли збираєте, дивіться, щоб була дірка отут. Да, і руки, звісно, будуть отакі. Щоб були дірочки сквозні. Якщо ні, просто е, переверніть е, саму ножку і дірочки будуть. Вони є усюди. Так що. Але що ще не знайшов до них кріплення. Зараз буду дивитися. Що маємо ящик у таких пружин. І це для того, щоб е, чіпляти це стрибкове полотно. Наскільки я поняв, треба спочатку по діагоналі чотири з'єднання, а потім інші просто підтягувати. Ну що, поволі вже щось цікаво виходить. Дуже задоволений, що взагалі це коло сам зібрав. Враховуючи те, що не було не дуже зручно, я трошки менше зростом, ніж це коло. Ну що, побачимо вже наступний етап. І, і що ж, і перша моя <laughs> серйозна помилка, це, це все ж таки оці дірочки, які мають бути зверху, а не знизу. То я беру і це все заново перезбираю. Oh, I'm happy. Все, перезібрав коло навпаки.
Трошки зайняло часу. Але дірочки тепер зверху. Будемо натягувати стрибкове полотно. Так, отак от натягнулось полотно. По діагоналі я де зміг дотягнувся. Зараз буду решту пружин під'єднувати. Ну, скажу так, що вже там важкувато було. Зараз побачимо, що вийде. Як же ж натягувати пружини, якщо руками ви вже їх її просто не потягнете? Значить, беремо другою пружиною. Зараз спробую одною рукою. І тягнемо. Треба попасти в дирочку, все. І так всі пружини. Так, зверху поклали. Ось вже зібрали такий хороший. Зверху он прив'язалося просто. І получився супер-пупер батут. Ну, он уже
Угу. Дай сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
получився такий батут. Так, оці стойки прикручуються разом до уподібних ножок. Так, і їх треба спочатку. Це стойка із двох частин складається. Е, треба її просунути зразу всі е, шість стойок просунути в ці рукава і дирками вниз. І оця сітка сіткою вниз, крючками сітки вниз. Ці крючки, крючки одягаються знизу до найближчого, до найближчого пазика для е, пружин. Тобто до цього. І буде нормально.